Теми дня в етері ТВА. У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста і краю. Тож настав час ними поділитися. Подробиці розповідаємо далі. У ніч на двадцять п'яте березня росіяни атакували Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та сто тридцятьма дев'ятьма ударними дронами. сімдесят вісім з них вдалося збити. тридцять чотири ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. В день двадцять четвертого березня ворог завдав ракетного удару по Сумах, який спричинив пожежу в багатоповерхівці та пошкодження вікон у сусідніх будинках.
Ворог, ворог наніс ракетний удар по центру міста. Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуйовували, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж. І обхід робимо багатоповерхівок щодо, щодо надання допомоги постраждалим людям.
За оперативними даними, внаслідок ракетного удару постраждала сто одна людина. За медичною допомогою звернулося сімдесят вісім дорослих та двадцять три дитини. двадцять п'ятого березня на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із старшим лейтенантом Юрієм Руснаком, воїном військової частини А сімдесят один тринадцять, попрощалися у Ставчанах Чернівецького району. Солдатові Павлу Шинкаренку, воїну військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Через тиждень у Чернівцях планують завершити опалювальний сезон. Так, Теплокомуненерго повідомляє, що з першого квітня, згідно з офіційним прогнозом погоди, планується припинити подачу тепла. Нагадаємо, опалювальний сезон завершується тоді, коли впродовж трьох днів середньодобова температура перевищує плюс вісім градусів. У Чернівцях дітей безкоштовно навчатимуть робототехніки. На базі освітнього хабу благодійного фонду «Дерево життя Україна» запрацювала STEM-лабораторія з діджитал-новинками.
Усе за сприяння благодійників італійського фонду «Дерево життя Україна». За кошти цього фонду уже відкрили укриття у двох школах та безкоштовно навчають базовим предметам, що потрібні для здачі ен ем те у шести громадах області. І це ще не все. Що цікавого ще очікувати чернівчанам і про діяльність фонду розповідаємо далі у випуску.
Російська агресія спричинила численні виклики для українського суспільства. У складний час на допомогу українцям прийшли друзі з європейських країн. Одним з важливих кроків підтримки стала ініціатива італійських меценатів, які відкрили в Україні мережу освітніх хабів «Дерево життя». І протягом п'яти місяців такий хаб активно функціонує у Чернівцях. Унікальність проєкту полягає в його комплексному підході. Тут поєднуються сучасні освітні технології, психологічна допомога, а також підтримка дітей та їхніх родин. Реалізація цього задуму стала можливою завдяки міжнародній підтримці, зокрема фонду «Дерево життя», який розпочав свою роботу ще двадцять сім років тому, а також італійської агенції співробітництва в галузі розвитку. Як розповідає генеральна директорка фонду, з дві тисячі двадцять другого року «Дерево життя» активно працює в різних містах України.
Фонд присутній в Україні з дві тисячі двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення. Перший хаб був відкритий у Чернівцях. Також фонд відкрив хаби в Ірпіні, Подільську Одеської області. Працюємо також у Запоріжжі. Звичайно, основна діяльність – це підтримка дітей. Для всебічного розвитку дітей, підлітків створені класи з робототехніки, математики, класи по надолуженню освітніх втрат. Також працюємо не тільки для дітей-підлітків, а й для їхніх родин, аби всебічно надати їм підтримку.
Освітній хаб об'єднав навчання, соціальну підтримку та інноваційні технології. Організатори кажуть, мали на меті створити простір для навчання, розвитку і соціальної інтеграції дітей, особливо з уразливих категорій. На локаціях хабу передбачено мобільні робочі місця для очного або дистанційного навчання, зону FabLab з сучасним обладнанням для вивчення STEM-предметів, громадську бібліотеку, зони для настільних ігор, а також простір для проведення сеансів психологічної підтримки. Це місце, де кожен може знайти підтримку та натхнення для розвитку.
За п'ять місяців роботи у нас зареєстровано близько тисячі діток, які можуть займатися безкоштовно математикою, англійською мовою, зокрема робототехнікою. Крім того, ми запустили наш проект у шести громадах нашої області. І Дякуючи благодійному фонду «Дерево життя», дітки, які закінчують школу, можуть безкоштовно отримувати знання з математики, історії, англійської мови та української мови.
Пані Ганна підкреслює, що навчання в хабі є повністю безкоштовним. І з дітьми працюють фахові педагоги. За її словами, команда хабу складається з досвідчених вчителів, які готові підтримати кожну дитину. Окрім того, корисну інформацію тут можуть отримати і вчителі.
Це є освітній хаб, де навчаються дітки повністю безкоштовно, це є дистрибуція, це є тренінговий центр для вчителів. На базі нашого хабу вчителі можуть безкоштовно проходити курси по підвищенню кваліфікації. Також в нашому хабі є величезна STEM-лабораторія, де є дороговартісне обладнання. В нас на базі цієї лабораторії дітки так само навчаються безкоштовно і вчителі проходять підвищення кваліфікації також на базі цієї STEM-лабораторії. Зокрема, недавно ми проводили діджитал-тренінг, де вчителі нашої області мали змогу ознайомитися з даним обладнанням, спробувати попрацювати на ньому і потім втілювати ці знання уже у своїх школах і передавати їм своїм дітям.
Однією з останніх новацій – заняття з робототехніки, які проводять на базі преміальних конструкторів Lego Spike та наборів Arduino. І це унікальна можливість для школярів зануритися у світ сучасних технологій.
Сьогодні у нас якраз заняття по цифровим технологіям, а саме програмування в Arduino для створення певних проєктів, де діти можуть на відстані керувати. Тобто ми вивчаємо самі прості елементарні елементи, які використовують в більш складніших проєктах створення роботів. Дані е, проекти, які у нас тут є, вони розраховані на вік дітей від п'ятого класу до одинадцятого класу. Тобто дітей від десяти до сімнадцяти років. Елементи сонячної системи, коли ми підключаємо, бачите, Землі навколо соняч, сонце має таку елементарну систему. Займаються робототехнікою на конструкторі Lego Spike класу преміум, де вони вчаться не тільки дизайну, але вчаться за допомогою блочного програмування запрограмовувати дані роботи, щоб вони виконували ту чи іншу дію. Наприклад, рух вперед на певні кроки, рух назад на певні кроки, да? Підйом вверх, вниз. Також вони за допомогою певних команд можуть визначити саме динаміку, наприклад, руху даного робота.
Діти, які відвідують хаб, зокрема заняття з робототехніки, кажуть, що для них це по-особливому актуально, оскільки планують пов'язати своє майбутнє з високими технологіями.
Вирішила спробувати, тому що мені було дуже цікава технологія через те, що я хочу навчатися, ну, як на медицині, розумієте?
І там в медицині дуже важлива технологія, там дуже багато різних приладів, і мені було це дуже цікаво.
Теж хочу стати медиком, і дуже цікаві медичні технології, як апарати М Р Т працюють, як працюють, наприклад, сканери ці ж.
Це повинна бути а ця біда повинна бути отут. Бачиш? Во.
От е, навіть зараз, раніше пам'ятаю, сканери були такими величезними, мало хто собі міг їх дозволяти, а зараз майже у кожного стоматолога є такий маленький сканер, просканували і
А тепер запускай. Так, тепер дивимося, що у нас. Так, ця є, так, це є, так, але біда в тому, що
вже мають модель трьохвимірних зубів, що набагато спрощує життя і технікам, і стоматологам.
дивись, у тебе повинен іти сюди, так, сигнал.
Тому технології це з медициною вони як поєднані, знаєте, як математика і фізика, знаєте.
Ножку, так, є ще один зміна.
Тому це дуже важливо, я вважаю, що це має знати кожен, хто хоче пов'язати своє життя з природничими науками.
Зміна.
Італійські партнери фонду «Дерево життя» високо оцінюють успіхи чернівецького освітнього простору, який діє ось уже п'ять місяців. Вони зазначають, що проєкт знаходиться у постійному розвитку, відкриваючи нові можливості для підтримки дітей і їхніх родин.
Очікування були наступні – надати всебічну підтримку як психологічну, так і будь-якого іншого типу. Можна сказати, що очікування виправдовуються, але це все в динамічному процесі, оскільки вони тут задля того, щоб виявити нові потреби, тобто де вони можуть бути корисними, і для того, щоб разом направити свої зусилля і досягнути цих цілей, тобто підтримати дітей-підлітків і їхні родини.
Освітній хаб працює за принципом відкритості. Приєднатися до навчання може будь-яка дитина. Для цього батькам варто просто написати заяву.
Ми повністю відкриті до співпраці, ми приймаємо всіх діток, ви можете просто прийти, написати заяву, і ваша дитина зразу починає навчатися в нас. Це повністю безкоштовно і для всіх дітей. Ми завжди раді всім підтримувати. Ми стараємося зробити так, щоб наш освітній хаб був другим домом для наших дітей.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Шрам через усю Європу. У Чернівцях відкрили виставку, яка розповідає про вплив пакту Молотова-Ріббентропа на країни Центрально-Східної Європи, зокрема і безпосередньо на наш край. На заході побували і журналісти ТВА. двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина та Радянський Союз підписали угоду про ненапад, яка увійшла в історію як пакт Молотова-Ріббентропа за прізвищами очільників відомств із закордонних справ обох країн В'ячеслава Молотова та Йоахіма фон Ріббентропа. Тоді ж було підписано і таємний додатковий протокол про розподіл сфер впливу у Європі. Через тиждень після цього розпочалася Друга світова війна.
Саме впливу пакту на долю Центрально-Східної Європи і присвячена відкрита у Чернівцях пересувна виставка, створена завдяки співпраці між Берлінським музеєм Карлсхорст та університетом імені Генріха Гейне у місті Дюссельдорф. Експозиція розповідає про події, що відбувалися тоді у великому регіоні, зокрема Польщі, Фінляндії, Румунії та країнах Балтії.
Три складові включається виставка. Перше – це політичні наслідки цього пакту, як вони вплинули на ті чи інші країни, які вони мали наслідки політичні насамперед. Друге – це, звичайно, такий погляд з боку суспільства і через суспільство, тобто які зміни це принесло в суспільствах кожної там конкретної держави, що було, наприклад, зруйновано, що було, які процеси були перервані, або навпаки, як суспільство ну, власне, пережило і сприйняло ці зміни. Ну і третій аспект – це, звичайно, пам'ять. Пам'ять, як пам'ятають, в, в якій країні, як пам'ятають про ці події.
Зокрема, куратор виставки зазначає, що регіони, які тут розглядаються, представлені як мультикультурні і мультинаціональні.
І таким чином, деколи ми, так би мовити, штучно розриваємо кордони національних держав. Так само ми підходимо до цього через призму цієї пам'яті і намагаємося зрозуміти, як, що збереглося в пам'яті людей в конкретних регіонах про ці події, і таким чином прослідкувати, як це вплинуло на формування сучасних національних держав.
Також Крістоф Майснер додає, у Німеччині пакт Молотова-Ріббентропа довгий час розглядався виключно як взаємодія і результат зближення двох великих держав того часу. Поза увагою залишалися країни Східної та Центрально-Східної Європи.
Важливо було в цій виставці показати наслідки тих дій цих двох держав, які залишалися довгий час поза, поза увагою, і таким чином, власне, тому і дати, дати більше, дати більше інформації німецьку, німецької публіці про це, а також дати зрозуміти, що ця частина Європи, Центрально-Східна Європа, Східна Європа є також частиною європейської історії.
До створення виставки організатори прагнули залучити і місцевих фахівців, музейників та вчених, які б дали свій погляд на цю тему. Втім, як розповідає історикиня Наталія Нечаєва-Юрійчук, коли німецькі партнери звернулися до буковинських науковців, ті їм пояснили, що мають дещо відмінне бачення, сприйняття та оцінку пакту, зокрема і щодо ролі України у тих подіях.
І наше завдання полягало в тому, що ми проаналізували, власне, спільно студентство і, і е, Власне, викладачі, ті, хто мали можливість, так, ті газети, власне, які публікувались в той час, тими відгуками і баченнями того, що відбувалося в тодішній геополітиці в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сороковому роках, яким чином це подавалося в чернівецькій пресі, яким чином люди реагували і так далі. Насправді, в самій експозиції з того, що ми подали, ну, немає тих матеріалів, вони представлені вже в книжці, власне, в моїй статті, деякі речі, про які йшлося.
Разом з тим Наталія Нечаєва-Юрійчук додає, виставка показує також одну позитивну річ, а саме те, що у сучасному німецькому історико-суспільному дискурсі немає єдиного погляду, єдиної позиції і бачення цього питання. Більше того, сучасні події є своєрідним віддзеркаленням подій тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Ці сучасні Путін-Трамп угоди, які відбуваються, вони фактично, ну, віддзеркалення того, що було тоді, і тому воно піднялося знову на момент обговорення, і тому знову ми вертаємось до цих подій з тим, щоб і виробити свою відповідь на те, що було, і насправді зрозуміти, яким чином ми сьогодні можемо діяти і протистояти ось цим агресорам, власне, які намагаються нас знищити.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. дванадцять тисяч доларів за оформлення інвалідності. На Буковині судитимуть сорокавосьмирічного жителя Вижницького району, який за хабар допомагав військовозобов'язаним уникати мобілізації. Про це повідомляє Чернівецька обласна прокуратура. За даними слідства, підозрюваний незаконно допомагав ухилятися від мобілізації через оформлення інвалідності. Встановлено, що він вимагав у сорокашестирічного чоловіка дванадцять тисяч доларів США за вплив на службовців медико-соціальної експертної комісії для встановлення йому другої групи інвалідності. Як йдеться у повідомленні, після одержання чергової частини неправомірних коштів в сумі одинадцять тисяч п'ятсот доларів США обвинуваченого затримали правоохоронці. Минулої доби у Чернівецькій області ліквідували п'ять пожеж. Так, двадцять четвертого березня у селі Рукшин зайнявся гараж, зблокований з господарською будівлею. Власник не зміг самотужки загасити полум'я, оскільки те дуже швидко поширювалося. Врешті очевидці зателефонували до служби порятунку. Надзвичайники ліквідували пожежу площею сто двадцять квадратних метрів та врятували літню кухню. Втім, вогонь частково пошкодив гараж, знищив садовий інвентар та шини. Того ж дня у Чернівцях виникло займання на покрівлі котельні деревообробного цеху. Загорання вдалося загасити на площі десять квадратних метрів.
Окрім того, минулої доби сталися три займання на відкритій території. Зокрема, у Чернівецькому районі полум'я знищило один гектар сухої трави. Ще стільки ж було знищено в обласному центрі. Горіли суха трава та сміття і у Дністровському районі. Наразі причини та наслідки всіх пожеж встановлюють фахівці. Такими були підсумки вівторка, двадцять п'ятого березня. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. Зустрінемось завтра о цій же порі.